Коротше, адаптація цього звірка проходить успішно, але коли кот, це ось зараз він на столі, коли кот пробігає понизу, то тут зайчик готов на стінку дертись. Да, зайчик? Мене вже він не боїться, так я трошки там. Іди, іди травички свіженької тресни. Любить, коли його знімають. Починає при зйомках траву їсти. Я вже розказував, прибився зайчик до нас таки. Це вже 3 дня у нас живе. Травичку жує спокійненько собі. Думаю, 2-3 недільки та й відвезу його в ліс, випущу. Хто може з таким стикався, що був зайчик, кормили його вдома, як його правильно випустити, щоб він і в лісі адаптувався, і щоб його нічого ніде не з'їло. Чи може краще не випускати, а в себе годувати. То пишіть коментарі, підскажіть, розкажіть, що з таким звірятком робити. Бо жалко, коли його з'їсть щось. Він ось на ладонь, грубо говоря, трошки більше. То мене ось за 3 дня вже гарненько привик, іди, іди їж траву. Не втікає від мене, але на землю ставити не можна, бо це дикий і він хоче втікати десь. А так на руки береш, він коло тебе сидить спокійненько. Травичку трескає собі, хліб їсть, воду п'є, вже добре. Бо в перших відео писали, що загине у ящичку, як буде сидіти. Ні, нормально 3 дня адаптувався, я ж говорю, вибирає траву, яка йому подобається, таку жує. Хто з таким стикався, що находив або прибивалось саме десь до подвір'я дичина така, то розкажіть, як правильно з ним повестися і поводитися. Ну, бачите, хтось пройшов, шорхнув, уже він на стрьомі. Думає, що то його вже опасність якась на нього.
Не знаю, скільки йому, може неділя, може дві. І так видно, десь з поля ми то й не в першому, скажімо, ряду від поля, але якось добрався до нас, прибіг. Вранці встаю, собака розривається. Дивлюся, по подвір'ю бігає зайчик. Добре, що кіт його не побачив, то що мог би і кіт розорвати. Десь кіт на вигулях був. Ось таке зайченяточко. Я ж кажу, завбільше якось як рука. О, мене, в принципі, не боїться, їсть. Коли глажу, даже він їсть. То дикий заєць, натуральний дикий заєць. Так то напишіть, будь ласка, хто стикався з такою худобою, з такими тваринами. Як правильно його годувати і коли правильно його випустити на природу. Куди біжиш, зараз впадеш? Іди сюди. Сюди йди, отак. Їж, їж, я ж тобі не мішаю, їж. І ти їж. А може взагалі залишить його собі, да хай бігає. Хтось писав уже в коментарях, без ГМО, каже, буде. Ні, він же вже як друг. Куда друзей не їдять. Куда ти пішов? Іди. Їж травичку, їж. Свіженька трава топче. Після дощу, ну, правда, вже просохла, бо мокрого, мабуть, теж не можна особо давати таким малим. Так що пишіть коментарі, ставте лайки і пишіть, може хто з таким ділом вже стикався. Ось таке зайченяточко у нас. Дякую всім за перегляд.